1918 рік у Львівській цитаделі. Тут відтворили події, які в історії отримали назву «Листопадовий чин». Півсотні реконструкторів діляться на січових стрільців і поляків, слухають план дій і займають свої позиції.
Сьогодні наше завдання – це оборона даної башні цитаделі. Ми будемо обороняти її від польського війська, яке наступає для того, щоб нас звідси вибити. Як бачите, я сьогодні кулеметник, тож сьогодні полякам файно дістанеться.
Реконструктори поринули у кінець Першої світової війни. У час, коли великі держави розпадалися і в українців з'явилася можливість здобути незалежність. Однак польська ліквідаційна комісія, створена у Кракові, українську владу у Львові не визнавала. З 2 листопада, після захоплення січовими стрільцями стратегічних об'єктів міста, у Львові розпочинаються запеклі бої. Українці займають позиції у форті, їх атакують польські вояки.
Значить, був обстріл польською артилерією цитаделі, і потім польські загони пішли на штурм цитаделі, і кілька днів тут тривали сутички, але поляки не змогли взяти цитадель, оскільки тут міцно засів український гарнізон. І після цього поляки переключилися на більш для себе, як вони вважали, важливі об'єкти.
Наслідком листопадового зриву згодом стало проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Серед реконструкторів єдина жінка уособлює усе жіноцтво у легіоні УСС.
В українських січових стрільцях в історії, якби саме в цьому війську найбільше брали участь жінки порівняно з іншими. Тому це історичний факт.
Товариства «Пам'ять» подібні реконструкції в історичних місцях вже своєрідна традиція. Таким чином, розповідають, намагаються дати можливість сучасникам поринути в історію.